Люди, от особливо там з Маріуполя, що важливо розуміти, вони не просто втратили все, вони тижнями перебували в умовах суцільного постійного обстрілу, в умовах, коли вони в прямому сенсі виживали, і для того, щоб приготувати щось поїсти або банально знайти їжу, їм доводилося ризикувати життям, і багато людей так і загинуло від російських обстрілів. Тобто це одномоментна швидка блокада, яка занурила місто в умови середньовіччя. І після того, як 200 тисяч людей прийняли рішення свідомо не залишатися, не їхати в бік Росії, не залишатися в окупації, не дай Боже, не повертатися в окупацію, не їхати в Європу. Вони свідомо прийняли рішення будувати своє життя в Україні. Вони неодноразово чули запевнення, що підтримка від держави буде, і вони зараз цієї підтримки не отримують.